Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Зараз будемо говорити про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Розпочнемо ми із статті у Нью-Йорк Таймс із повернення питання ядерки для України. Видання поважне пише, що президенту Байдену, чинному президенту Сполучених Штатів, почали пропонувати дійсно допомогти Україні здобути або знову здобути, або повернути ядерну зброю. Запуск балістичної ракети системи «Орєшнік» відновив дискусію про нові спроби військової допомоги Україні і майбутню систему її безпеки напередодні приходу до Білого дому Дональда Трампа. Чиновники вважають, це рішення було б миттєвим і потужним фактором стримування для Росії, але крок складний і мав би серйозні наслідки. Скажіть, будь ласка, чи є в Україні шанс повернути ядерку і що усі ці заяви означають у політичному сенсі?
Знаєте, на мою думку, на, на жаль чи на щастя, повернення ядерної зброї для України, ну, майже нереальне. І там є велика кількість проблем як технологічних, технічних, бо ядерна зброя, замкнений цикл її виробництва – це неймовірні гроші. Власне кажучи, ми бачимо, як живуть країни, які їх намагаються здобути нелегально, це Північна Корея, це Іран, і вочевидь, що Україна, яка підписала угоду про нерозповсюдження ядерної зброї як неядерна держава, є ще і зобов'язання на міжнародному рівні, і тому я не вірю, що хтось із країн Заходу буде допомагати Україні повертати ядерну зброю. Але от така інформація.
А даруйте, я хочу одразу перепитати. От дивіться, я зараз так міркую і думаю, Україна відмовлялася від ядерної зброї, перебуваючи під сильним тиском країн Заходу. Це була молода держава, кажу зараз про Україну. Нас сприймали як колишню країну Радянського Союзу, молоду державу і так далі, і так далі, і так далі. А невже зараз політичні чинники не здатні пересилити цю історію? А невже дійсно, якщо Сполучені Штати будуть зацікавлені в тому, щоб Україна отримала ядерну зброю, вони і грошима з нами не поділяться? Ну, тому що про технології, я так розумію, для України це просто, ми, ми можемо це зробити.
Ну, тут є, от знову ж таки, повторюся, є моменти в тому, що Україна вже фактично узаконила свій, свій статус як неядерної держави, і плюс Якщо повернутися в ті часи, дійсно все це відбувалося під жорстким тиском з боку, в першу чергу, Сполучених Штатів. Але там є певні нюанси. Наприклад, Сполучені Штати дуже цікавило, щоб Україна позбулася стратегічної ядерної зброї, якою, до речі, Україна не могла управляти в той час. А Україна в першу чергу свого часу відправила в Росію тактичну ядерну зброю, щодо якої могли бути торги, і, власне кажучи, Україна могла би е, свою безпеку, наприклад, ставити гарантію вступ до НАТО, ну і так далі. Тобто е, тут є втрачені можливості, на превеликий жаль, і мені досить важко повірити, що Захід піде на такі речі. Але от, наприклад, суттєво і максимально посилити Україну не ядерними компонентами, е, ракетна програма і так далі, тобто неядерне стримування, які дозволять, ну, власне кажучи, завдати Росії непоправного удару, шкоди, це цілком можливо і, власне кажучи, якраз на кошти Заходу фінансувати і українське В П К, а це вже відбувається за великим рахунком, бо Данія фінансує, створ-, фінансує виробництво українських гаубиць Богдана. Швеція взялася теж фінансувати українське В П К. І мені здається, от цей напрям, він є найбільш перспективним і найбільш швидким.
Угу.
Розвинути українську ракетну програму настільки, щоб у України була своя балістика, яка буде стримувати російські от, агресивні прагнення, і це дозволить, ну, власне кажучи, зробити ціну агресії проти України, ну, фактично дуже високою.
А чому тоді взагалі з'являються такі публікації про можливе чи неможливе повернення ядерки Україні? І не вперше, причому, це ж не тільки Нью-Йорк Таймс зараз написали. Це такий тиск на Росію, це такий тиск на Байдена, і взагалі диму ж без вогню не буває.
Я думаю, що це і тиск на Росію, і тиск на Байдена. Власне кажучи, знаєте, є такий прийом в політиці, коли ставиться вимога, яку дуже важко виконати, розганяються очікування, а потім, ну, оскільки є і величезний спротив, я переконаний, що велика кількість тих же американців, які в першу чергу голосували за республіканців, і, ну, давайте будемо чесними, лякалка Третьої світової була частиною передвиборчої програми Дональда Трампа, вони це сприймають всерйоз. І от якщо сказати їм, що добре, ми от не даємо Україні ядерну зброю, але ми допомагаємо таким чином, таким чином і таким чином, це буде сприйнято вже, знаєте, без, не просто без спротиву, а з полегшенням. Можливо, от це один із елементів от такої гри, ну, дай Бог, щоб це так було, щоб зберегти чи посилити підтримку України, але от, мовляв, ми ж теж пішли на поступки, ми не стали е, говорити про ядерну зброю.
Угу. Ну, а поки міжконтинентальною балістичною ракетою Російська Федерація вдарила по мирному українському місту Дніпро, а Путін каже, ракета середньої дальності. Ось щойно спілкувалися до вас із військовим експертом, і пан Гетьман каже, а це велика різниця. Путін направду злякався, тому що він почав хизуватися спочатку цим ударом «Орєшніком», і в себе він, звісно, прозвітував про те, що це успішний успіх, аналогів нет, ну все як завжди. А потім трошечки послабив цю радість, тому що він прекрасно розуміє, що удар міжконтинентальною балістичною ракетою і удар ракетою середньої дальності – це різні сигнали для Заходу. От про це в політичній площині давайте поговоримо. Річ у тім, що надходять реакція на удар по Дніпру, і канцлер Шольц також відгукнувся, назвав застосування Росією ракети жахливою ескалацією. Каже, рішення президента Р Ф було жахливою ескалацією, як і залучення північнокорейських солдатів, які зараз воюють та помирають у цій війні за імперіалістичну мрію Путіна. І водночас він закликав сторони бути обачними, щоб конфлікт в Україні не переріс у повномасштабну війну між Росією і НАТО. Поясніть, будь ласка, дії Путіна жахливі, але обидві сторони мають бути обачними. Що за подвійні стандарти?
Ну, це пан Шольц, і ми пам'ятаємо, що він і подзвонив Путіну, і, власне кажучи, після цього от якраз ескалація відбулася, і удар по Києву, ну, взагалі по Україні потужний ракетний удар, і от зараз удар балістичною ракетою по Дніпру. І, власне кажучи, тут є декілька цікавих моментів, бо, знаєте, коли ядерна держава починає проти неядерної бряцькати ядерною зброєю, це, крім того, що це залякування і все таке, це досить важливий сигнал, що ядерна держава переконалася, що своїх цілей у війни перемогти вона не може. І, власне кажучи, тому йде, от, це, знаєте, останній довод королів, коли е, вже залякуються усі, мовляв, вплиньте. Більше того, от багато хто звернув увагу, що Путін після удару по Дніпру мовчав, ну, півдоби. Е, багато хто говорить, він очікував, що йому почнуть дзвонити з Заходу і говорити про умови припинення е, вогню і так далі. Всі мовчали, і тоді був не анонсу-, було не анонсоване звернення, фактично це залякування. Потім був, було засідання ер ен бе о, і, до речі, це говорить про е, певні нюанси от, поведінки Путіна. Вірніше, був, був, було засідання їх Ради безпеки і оборони, і вони там фактично Путін звітував всі підтримували. Пам'ятаєте, коли Путін фактично санкціонував агресію, теж було засідання Російської Ради безпеки, і де теж всіх пов'язали кров'ю. Фактично ми всі ці, ми всі тут присутні прийняли це рішення. І тому, мені здається, от Путін сам трохи заплутався, бо от так піднімаючи ставки, він дає можливість і Заходу піднімати ставки. Власне кажучи, от крім ударів по е, в глибину території Росії, е, крім того, що Джо Байден дозволив постачати Україні міни, попри шалену критику, і відбулася ще одна подія, дуже важлива, як на мене, це санкції проти Газпромбанку. Це от така ядерна, останній ядерний удар по фінансовій системі Росії, оскільки через цей банк йшли от якраз розрахунки. Е, наступний крок, і мені б дуже хотілося, був, були б санкції проти Росатому. І, власне кажучи, от ці е, підняття ставок з боку Путіна, е, вони можуть призвести до того, що і Захід підніме ставки. І, вочевидь, Путін це робить напередодні, як він вважає, переговорів з Трампом. Але е, це можливість, знову ж таки, повторюся, підняти ставки з боку Заходу, і тоді от, е, економіка Росії може поплисти, ну, серйозно, бо стан її е, і зараз, м'яко кажучи, не дуже добрий.
А санкції проти Росатому, чому їх раніше не застосовували? Хто був в цьому зацікавлений? Ну, власне, чому дійсно цього не відбулося раніше? Не було просто прецеденту, ну ось він створений, удар по Дніпру дуже показовий в цьому сенсі, розкажіть.
Там є величезна проблема, насправді, бо давайте згадаємо, і газові, і нафтові санкції теж не були введені одразу. Бо Захід, крім того, що розуміє, що ці санкції треба вводити, розуміє, що має підготуватися, щоб не було системної кризи. Власне кажучи, от серйозна відмова від російського газу, бо коли зараз говорять про те, що от Росія продала рекордну кількість газу в Європу, це на кошти на порядок менше, ніж це було до широкомасштабного вторгнення. І, власне кажучи, зараз замість п'ятдесяти відсотків вони десь дев'ять відсотків постачають на європейський ринок різними шляхами. Але от що стосується Росатому, там ситуація ще гірша, бо Росія фактично монополіст на міжнародному ринку по збагаченому урану, вона це робить, здається, п'ятдесят п'ять відсотків було до широкомасштабного вторгнення. І В цьому є, ну, в принципі, пояснення, бо п'ятдесят відсотків урану добуває Казахстан. В цьому проблема і проблема в тому, що на території країн Заходу є російські станції, які теж треба було, ну, власне кажучи, знайти альтернативу, переобладнати і так далі. І цей процес йде, власне кажучи, наскільки я знаю, крім Угорщини, яка будує атомну станцію за допомогою росіян, всі інші країни, включаючи Болгарію, Фінляндію, вони шукають можливості, як відмовитись від е, російських е, послуг. До речі, там є ще одна проблема, і вона стосується багатьох, хто має російські е, атомні станції, і це Україна, яка теж відправляла, пам'ятаєте, на відходи е, атомні в Росію на зберігання. Якщо е, роз, е, розірвати контракт, то тоді, ну, фактично Росія має право не зберігати ці відходи, а відправити назад в ту країну, е, звідки вона це отримала. Тут є, знаєте, ще такий нюанс досить хитрий. Тому, вочевидь, для того, щоб ввести от такі санкції проти, проти Росатому, треба бути максимально готовим. І цей процес досить довгий, але сподіваюся, що він, знаєте, наближається, бо, наприклад, рішення Конгресу було про обмеження використання російського урану чи відмову від, від нього. Це теж один із елементів кроків до запровадження санкцій проти Росатому. Але от знову ж таки, це процес досить тривалий. Ну і тут є проблема в тому, що є Угорщина, яка буде максимально блокувати цей процес.
Угу. Ну і, власне, давайте поговоримо тепер про внутрішньополітичні події, про те, що в нашій державі відбувається. Президент Зеленський розкритикував Верховну Раду за те, що скасували засідання через можливий ракетний удар з боку Російської Федерації. Заявив Зеленський, протоколи безпеки не змінилися. Коли немає повітряної тривоги, держава, виробництво і посольства усі мають працювати однаково і сприймати інформацію, зокрема від розвідок, саме як інформацію, а не дозвіл на вихідний. Це стосується усіх від Верховної Ради України і інших структур гілок влади до органів управління в областях і громадах, сказав Зеленський і додав, коли в Україні звучить сирена повітряної тривоги, всі йдуть в укриття. Коли сирена не лунає, усі працюють. За його словами, у війні по-іншому не буває. Ну, здавалося, правильні слова промовив президент, але Верховна Рада зараз, чесно кажучи, працює як хоче, журналістів на засідання не пускають, тож, напевно, якби окремо не розказали, можливо, на цей прогул так званий ніхто б не звернув уваги. Скажіть, навіщо так багато галасу довкола цієї історії, про що це для нас, ну і про що ця заява Зеленського?
Ну, мені здається, що, по-перше, спочатку було обурення з боку е, опозиції у Верховній Раді, бо мав бути день уряду, і там мали відповідати представники наших е, Міністерства закордонних справ на, на різні питання. Після, після скасування засідання, ну, власне кажучи, <clears throat> вочевидь, ніхто на е, запитання не відповідав. А це такий важливий елемент, як на мене, от парламентсько-президентської республіки. Е, інший момент, що була серйозна критика і з боку депутатів, і з боку е, суспільства щодо цього рішення, бо, знову ж таки, зазначалося, що це рішення було прийнято, ну, фактично в такому кулуарному режимі монобільшістю. І вочевидь, що е, була можливість його скасувати без е, ну, цих е, гучних заяв. І, до речі, знову ж таки, ще була критика щодо того, щодо позиції е, Офісу президента про посольства, які призупинили свою роботу, бо тут всі згадали, що було до широкомасштабного вторгнення, коли посольства з України, власне кажучи, теж закривалися, виїжджали, а е, влада вела себе так, нічебто нічого не відбувається. І от, знаєте, мені здається, це такий спроба відволікти увагу від всіх цих моментів, оскільки вони і достатньо травматичні для українського суспільства. Але тут, знову ж таки, повторюся, що можна було всю цю проблему вирішити без заяв, а просто подзвонити спікеру і запропонувати відмінити це рішення. Бо, ну, знову ж таки, ми розуміємо, хто зараз керує у Верховній Раді, і що рішення приймаються, ну, фактично з одного центру.
Ну, дійсно, не виносити сміття з хати, насправді, і це було більш ефективно, напевно. Ну, але сталося, що сталося. Будемо сподіватися, що це стане таким хорошим стусаном для депутатів Верховної Ради, щоб вони більш активно працювали і правильні рішення, такі потрібні зараз, необхідні для України, ухвалювали. А ще президент Зеленський напередодні вперше ввів у дію рішення ер ен бе о про позбавлення державних нагород України. Стосується це рішення тридцяти чотирьох громадян нашої держави і Російської Федерації. Серед тих, хто лишився без українських нагород, політики Микола Азаров, Віктор Медведчук, Дмитро Табачник, Володимир Гундяєв, ну тобто Кіріл, патріарх ер пе це, і навіть голова Ради Федерації ер еф Матвієнко. І тут найголовніше запитання, а чому так довго думали, чому стільки часу зайняло те, щоб відняти ці нагороди українські в цих, м'яко кажучи, не хочу їх навіть людьми називати. Ну і загалом, а хто додумався взагалі ці нагороди їм дати на початку?
Ну, ви ж пам'ятаєте, у нас був і Віктор Федорович президентом України. В часи Кучми достатньо активно нагороджували е, представників Росії, власне кажучи, от е, На жаль, це частина історії. Чому не було раніше? Там просто може бути проблема в тому, що є по законодавству прописані варіанти, коли можна позбавити цих нагород. І, наприклад, багато запиту у суспільства на позбавлення звання Герой України низки діячів, які отримували невідомо за що.
Ага, також зараз це не, не може спрацювати так швидко.
Але, от, наприклад,
Даруйте, пане Олександре, я перебила вас зараз.
так, так.
Дуже вам дякую за коментарі. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.